О, куме! Христос рождається!
Славімо його!
Куме, а ти був у дяка в новій хаті?
Ні, але чув, що сьогодні в нього збирається непогана вечірка.
Так що ж будемо робити?
Вже темніє, та й заметіль починається. Може, залишимося вдома. Люльку закрутимо, посидимо тихенько.
Та ні, треба йти. У дяка все ж таки в новій хаті веселіше буде.
Ну, то ж ідемо.